Чоловік Ірини Чуйко у вересні цього року повернувся із зони АТО. В Дебальцевому та Горлівці він стояв у вогняному пеклі проти російської армії. Та коли повернувся додому, довелося продовжувати війну, ось тільки тарифну.
Поки він там був, підприємство, хазяїном став гражданин Росії. І тепер виходить, що він там воював проти них, а тепер повертається сюди, должен платити їм за житло Росії і повинен працювати на них. Де справедливість?
Латана-перелатана підлога, зіпсована каналізація та обдерті стіни. Усі ремонти тут мешканці мусять робити за власні кошти. За 18 квадратних метрів гуртожитку ПАТ «Чексіл», що нині належить росіянину Антону Громову, мешканці змушені ще й платити більше тисячі гривень. Це вдвічі більше, ніж загальноміський тариф за відповідну квадратуру. При цьому в гуртожитку вмонтовані лічильники, та от вартість не збігається із реально використаними послугами, кажуть мешканці гуртожитку.
Зараз дали тепло, ми платимо 1050, літом тепла нема, ми також платимо 1050.
Більше трьох сотень мешканців цього гуртожитку працюють на публічному акціонерному товаристві «Чексіл». Щоправда, на своє житло вони не заробляють. Скаржаться, цехи зачиняються, а відтак робочі місця скорочують.
Для людей нема нічого тут хорошого. А некуда просто деться, да и все. Тем более я инвалид.
На даний момент вони роблять по 3, по 4 дні, зарплата в їх 500 гривень, а їм треба заплатити 1000 за новим договором. Якщо вони не платять ці гроші, то, ну, по договору вони, ну, я точно не, да, виселяються.
Усе, що люди встигають заробити за кілька днів на Чексілі, із їх платіжок вираховують на комунальні послуги. Це порушення прав людини, кажуть юристи.
Якщо договором це не передбачено, таке право вираховувати, значить, це незаконно, тому що зарплата видається, повинна в повному обсязі видаватися, а потім уже із заробітної плати людина сама вирішує, куди витрачати гроші. Тобто якщо такі відрахування йдуть, вони мають право звернутися в територіальне управління інспекції праці.
Можна оскаржити в суді, та жодного документа на руки людям не дають. Навіть договори тут підписують у примусовому порядку і копії не надають. А відтак навіть субсидію люди не можуть оформити.
Ми не можемо доказати, що ми платимо 1000 гривень, що нам не дають договора на руки. Я не можу представити це у субсидії якось, доказати, що...
В цьому гуртожитку люди прожили більше 20 років, частина встигли прописатися, а новий власник нині прописку заборонив. Більше того, мешканці з'ясували, що в статуті їх гуртожиток значиться як складське приміщення. В договорі ж його називають холостяцьким гуртожитком. А відтак сімейні перші на виселення. Мешканці нарікають на те, що це громадянство власника так вплинуло на умови їх проживання.
Мы знаем про собственника КСК «Чексіл», это российский гражданин. И мы подразумеваем, что это идет На выживание людей, предприятие закрыто.
Поки ми знімаємо гуртожиток, до людей, мабуть, вперше приходить голова профспілки ПАТ «Чексіл». Розмову починає з погроз. Мовляв, усі, хто запросив журналістів, вже наступного дня підлягають під звільнення. Далі пояснює, що договори ще розробляють, та чому тоді люди сплачують за умовами нового договору, не знає. Посилається на Чернігівську облдержадміністрацію.
Договори зараз переглядаються, тому що змінились тарифи, і їм дадуть підписувати договори нової форми вже. Вартість платиться, тому що є рішення Чернігівської облдержадміністрації, де затверджений тариф.
Проте мешканці хочуть, аби гуртожиток передали у комунальну власність міської ради. Кажуть, усі родинами разом із маленькими дітьми готові на пікет.